Український пророк, Кобзар і символ нації. Тарас Шевченко став справжнім уособленням України, відображаючи її душу та сутність через правду та щирість. Енергія, що пронизує його рядки, завжди слугувала джерелом натхнення, кувала свободу та сприяла духовному відродженню українців у різні історичні періоди.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як не мене бути.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді і я, і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом.
Борітеся, поборете.
Вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля свята.